Лучани попрощалися з героєм Максимом Омельчуком. Посадовець Волинської ОВА постане перед судом. Як у Ковельській школі ловили невідомих осіб. Історія з корупційним душком. Підполковника хотіли заново судити. До вашої уваги підсумковий випуск новин четверга двадцять дев'ятого лютого. У студії Аверсу працюють Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Наші вітання. Чорна звістка надійшла у Вишнівську громаду. двадцять шостого лютого біля села Богданівка Бахмутського району загинув тридцятитрирічний житель села Вишнів Богдан Богуш. Про дату та час зустрічі полеглого бійця на рідній землі та про час проведення церемонії поховання буде повідомлено згодом. На території громади оголошено триденну жалобу. Поромівська громада сумує через втрату захисника України. У київській клініці двадцять третього лютого перестало битися серце Віталія Пучковського, мешканця села Будятичі. Причиною смерті стали важкі поранення, які наш земляк отримав під час ворожого обстрілу в районі села Степове Донецької області. Віталію назавжди сорок чотири роки. Інформацію про зустріч та чин поховання повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. Знову сирени, прапори з чорними стрічками і сльози. Сьогодні місто прощалося з полеглим земляком Максимом Омельчуком. Жінка, син та мати лишились без своєї найріднішої людини. Герою назавжди лишиться тридцять один рік.
Вся родина і просто небайдужі люди зібралися в центрі міста, аби віддати останню шану загиблому герою Максиму Омельчуку. Справжній патріот та вірний син своєї країни. Зі слів знайомих та близьких, саме таким був загиблий воїн.
Він дуже благородна людина, щедрий. Всі там любили ми його. От, мій сусід. Ми жили в малосімейці, потім тут жили. Він дуже хороший, я не знаю, як сказати. І зарано він пішов, дуже рано. Йому треба ще жити, йому ще сорок один, два, тридцять один рік. Йому треба ще жити і жити. Жінка осталася, діти осталися, все осталося.
Дуже шкода такого хлопчина нам.
Він був героєм просто. Все.
Чоловік пішов на війну наприкінці минулого року, а лише два місяці тому офіційно одружився з жінкою, з якою жив у цивільному шлюбі. Серце героя перестало битися двадцять першого лютого. Дружина лишилась без чоловіка, а маленький син без батька. Для сестри Максим Омельчук був всім, він був частинкою її самої. Улюблена племінниця, яку чоловік виховував сам, також лишилась без однієї з найдорожчих людей в житті. А посивіла від горя мати лишилась без своєї кровинки, яку вона плекала все життя. Навіть небо плакало сьогодні за своїм героєм. Під час похорону не припинявся дощ, а коли Максима виносили з церкви, світило сонечко. Склалося враження, ніби сам Бог хотів, щоб остання земна дорога чоловіка була безхмарною. Прощалися із загиблим захисником у Свято-Троїцькому соборі міста Луцька.
Здається, прийшла до нас війна, прийшла до нас таке випробування, яке би мало вирівняти всіх, кривих, глухих, сліпих, пояснити всім, що це страшно, що ми під загрозою. Ні, один від пуза напихається, давиться, а другий за нього, такого негідника, чесно лежить в окопі, тому що в нього є дитина і в нього є сім'я. Йому байдуже, який бовдур, де і як краде.
На жаль, віддати останню шану захиснику сьогодні прийшло небагато людей. Проте були і небайдужі, які, не знаючи його особисто, все одно прийшли вшанувати його пам'ять.
Загиблого я не знала, вічна йому честь, шана і, на жаль, загиб... герої помирають. Я дуже не люблю цей вислів, що герої не помирають. Вони просто потім залишаться в думках, в серці родини, сім'ї, друзів. Тому це така страшна реальність.
Свій останній спочинок загиблий герой знайшов у секторі військових поховань на кладовищі у селі Гаразджа. Небесний легіон поповнився ще одним воїном. Вічна пам'ять, шана та доземний уклін загиблому земляку. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Луцький міський голова Ігор Поліщук зустрівся з рідними захисників, які загинули за Україну. Мер Луцька висловив співчуття родинам полеглих і вручив державні нагороди мамам, дружинам і дітям військових. Орден за мужність третього ступеня отримали рідні солдатів Олександра Чертіліна, Віктора Демчура, Сергія Семенюка, Віталія Пшитюка, а також сім'ї штаб-сержанта Михайла Федоровича та майстра-сержанта Миколи Маргасюка. Нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» вручили матері солдата Віталія Майсузенка.
Знову Луцькрада підтримує військових. На фронт передали квадрокоптери, тепловізійний приціл, супутниковий модем, а також інструменти та матеріали для ремонтних і будівельних робіт на запит захисників. Допомогу отримали три військові частини та п'ятдесятий батальйон сотої бригади Т Р О. Винен у хабарництві чи ні? Кримінальну справу щодо начальника управління екології та природних ресурсів Волинської обласної військової адміністрації уже розслідували і скерували до суду. Мова про Валентина Кухарика. Слідчі переконані, що впродовж серпня-жовтня минулого року посадовець нібито отримав п'ятдесят одну тисячу гривень хабаря.
Вимагав та одержував неправомірну вигоду від суб'єкта господарської діяльності, який займається виготовленням документів задля того, аби інші підприємці могли отримати дозвіл на викиди в атмосферне повітря за погодження таких дозволів. Зараз завершене вже досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні і обвинувальний акт скерований до суду. Нагадаю, що затримали посадовця у жовтні минулого року під час одержання третього траншу неправомірної вигоди дев'ятнадцять тисяч гривень. Усього задокументовано три епізоди одержання такої вигоди на суму п'ятдесят одна тисяча гривень.
Біля села Запруддя Камінь-Каширського району тридцять гектарів землі віддали під видобуток піску фірмі екс-депутата Ковельської міської ради. Юрій Оксенюк, один з співзасновників фірми «Запруддя Агро», спецдозвіл підприємство купило на аукціоні за п'ять мільйонів гривень. Між тим, місцеві люди обурені продажем ділянки, адже самі раніше писали заяви на виділення по два гектари землі під сільське господарство. Але, звісно, марно.
Я правду говорю, позабирали, то хай ще нас заберуть. І ви те боїтеся сказати.
Не дають нам землі робити.
Хай, хай вже все
Роблять, що хочуть, дихати не дають. Скоро, мабуть, я не знаю, що тут буде.
Згоди громади і продали.
Хоч би раз хтось десь почув.
Да, землю забрали, ніхто не
Добре, що інтернет є.
Село Запруддя збунтувалося, адже їхню землю без відома людей віддали під видобуток піску. А це, звісно, передбачає і роз'їжджені дороги та й інші можливі екологічні проблеми. Кар'єр планують розробити поблизу села. Спецдозвіл на видобуток піску виграла компанія ТОВ «Запруддя Агро» з пропозицією п'ять мільйонів одна гривня, в засновниках якої є екс-депутат Ковельської міської ради Юрій Оксенюк. Він є співвласником низки зареєстрованих у Ковелі підприємств ТОВ Т Р К «Брістол», ТОВ «Гідровест», ТОВ «Волинь Склопласт», ТОВ «Волиньбудтех». Також він має фірму на Закарпатті, яка зареєстрована у курортному місті Берегове. Називається компанія «Берегівські термали». Оскільки люди про аукціон дізналися з інтернету, завтра вони планують прийти на сесію громади, щоб з'ясувати, як так вийшло, що тридцять гектарів землі тишком-нишком без відома селян потрапили на аукціон. Наталка Поліщук для новин на часі.
Чи могли привласнити майже мільйон гривень на військовому об'єкті? У дві тисячі вісімнадцятому приватна фірма виграла у Володимирі тендер на будівництво тепломереж військового містечка. Тендер обернувся кримінальною справою і для начальника відділу, він же військовий підполковник, і для керівника фірми. Підполковника визнали винним, і це неабияк збентежило бізнесмена.
Кримінальна справа стосується освоєння державних коштів, і суспільний інтерес тут безумовний. Разом чекають на суддів підполковник Андрій Валовий і бізнесмен Анатолій Коптюк, чиє підприємство і будувало тепломережі у військовому містечку. Правоохоронці вважають, що вартість робіт була завищена майже на мільйон гривень. Підполковника визнали винним у службовій недбалості, є вирок, він відбувся іспитовим строком. Але підприємець, вочевидь, хоче, аби справу підполковника розглядали заново.
В вироку безпосередньо чітко зазначається, що Коптюк А В розробив план злочинної діяльності, умисно зазначив в актах форми ка бе два завідомо неправдиві відомості. Шляхом службового підроблення зазначив завідомо недостовірні відомості з метою реалізації корисливого умислу. Стосовно Валового, там буквально декілька абзаців про те, що де він, на якій посаді Валовий працював, як уклав договір, і потім, що йому принесли ці нібито підроблені акти. І тим самим він вчинив недбале відношення до військової служби.
Мовляв, вина Анатолія Коптюка не доведена, а у вироці іншого фігуранта скандалу підприємець у дуже невигідному становищі.
Вирок ухвалений без дослідження цих всіх доказів. Читаємо вирок, таке враження, що обвинувачення було пред'явлене Коптюку, винним визнали Валового.
Сам підприємець кримінальну справу називає сфабрикованою, але чому, коментувати журналістам відмовився.
Вважаю, що ці Кримінальне провадження проти мене було сфабриковано, так як,
Ну, ми ж зараз не розглядаємо по суті провадження.
ну,
Вирок щодо Валового переглядаємо.
до Волового в мене ніяких претензій немає, е, як до замовника.
Якщо справу підполковника розглядати заново, це порушить його права, зауважує прокурор.
Скасування даного вироку може спричинити порушення конституційних прав Валового, оскільки фактично він вже відбув покарання і ухвалою суду був звільнений від відбування покарання.
Тож прізвище підприємця у вироці просто замінять.
Прізвище Коптюк замінити на слова «особа, матеріали відносно якої виділено в окреме провадження».
А от чи міг нововолинський бізнесмен присвоїти державні кошти, наразі невідомо. У справі Анатолія Коптюка поки що лише досліджують письмові докази. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Екс-начальника Сарненської поліції судили за втручання в діяльність працівника правоохоронного органу. Історія давня. Тоді троє оперуповноважених виявили, як в лісі незаконно видобувають бурштин. За версією слідства, їх екс-начальник наказав їм їхати звідти геть. Що цікаво, місцевий райсуд, а згодом Рівненська апеляція виправдала чоловіка. Втім, прокурори подали апеляцію і нині її розглядають у Волинському суді.
Троє інспекторів Сарненського відділку поліції, що на Рівненщині, пізно ввечері перебували в урочищі з назвою «Йолки» і побачили мотопомпи, якими видобувався бурштин. Як згадував у суді першої інстанції один із них, на той момент бурштинокопачів було більше, ніж працівників поліції, через що останні підірвали петарду. Цим наполохали копачів і ті гайнули в гущу лісу. Тоді поліцейські зателефонували до чергового з проханням направити до них слідчо-оперативну групу. Тоді ж, за даними слідства, до одного з копів, який був біля мотопомп, зателефонував екс-начальник Сарненської поліції Ігор Харитонов. До слова, аудіо телефонної розмови ми знайшли на місцевому сайті.
Це Харитонов.
Да, це Оленіч.
Де ви знаходитесь?
В йолках.
Я вам даю п'ять минут, п'ять минут, щоб ви зараз кулішом були біля райвідділа. Я тобі ясно виражаюсь?
Тож ми чекаємо групу.
Я, ти чуєш, що я тобі сказав, щенок? Зараз дзвониш кулішу, з ним їдеш в відділ і береш з собою ті автомати, які ви там стріляли. Ти мене почув?
Які автомати? З чого ми стріляли? Ми нічого не стріляли.
Ти мене почув чи ні?
Як доводила сторона обвинувачення, прибувши туди на місце, Харитонов слідчо-оперативній групі нібито дав вказівку не документувати незаконного видобутку бурштину і не вилучати мотопомп. Свідки потім говорили, що під ранок ці мотопомпи без проблем забрали якісь невідомі місцеві мешканці та й по всьому. За версією прокурорів, поліцейські не припинили виявленого злочину, не задокументували його належно, саме через, так би мовити, Усні вказівки екс-начальника поліції не робити цього. Сам чоловік своєї вини не визнає, ба більше зазначив, що тоді, з початку березня дві тисячі шістнадцятого року, він не перебував на посаді керівника поліції, бо не пройшов атестації, а був на лікарняному. А поліцейські з Йолок викликали його, бо не змогли додзвонитись до В О начальника. А на місце виїхав тому, що йому здалось, що деякі із поліцейських, з якими говорив, п'яні. Сарненський суд виправдав екс-начальника Сарненської поліції.
Проаналізувавши надані стороною обвинувачення докази, суд вважає, що неналежне оформлення незаконного видобування бурштину відбулося через відсутність на момент описуваних подій належного керівництва Сарненським В П та через неузгодженість дій працівників вказаного відділу, а не через злочинні дії обвинуваченого.
Виправдав і апеляційний суд Рівненщини. Проте прокурори подали апеляцію, яку вже розглядають на Волині.
Незважаючи на заперечення обвинуваченим Харитоновим достовірності записів із мобільного телефону, наданого потерпілим Оленічем, а також трактування судом висновку вище зазначеної експертизи про недоведеність у поданих суду звукозаписах розмов обвинувачених та потерпілих, відсутності ознак монтажу, даний доказ безпідставно тлумачиться виключно на користь обвинуваченого.
Захисник своєю чергою каже, достовірність певних доказів, наданих прокурором, взагалі неможливо підтвердити.
Прокурор пише, що встановлено, що цей звукозапис є легітимним і відповідає дійсності. На жаль, ні. Якщо ми піднімемо той самий доказ і ми будемо його досліджувати, ми побачимо, що цей запис не є і не може бути використаним з тих обставин, що він здійснювався з паузами, тобто були безперервні паузи, і підтвердити достовірність цього запису експертиза не змогла.
Сам обвинувачений повністю заперечує свою вину. Каже, не розуміє, за яку вказівку і наслідки від неї його судять. Тим паче, якщо тоді злочинців на місці виявлено не було.
Ні один потерпілий, ні один е, член слідчо-оперативної групи, які в той день були на місці, не сказав, що я якимось чином когось образив або давав якусь злочинну вказівку. Тим паче потерпілий, який є тут основним в цій справі, е, Оленіч на суді першої інстанції е, в Сарнах сказав, що він взагалі розумів, що він на той момент говорить не зі мною.
Мовляв, потерпілі, себто екс-підлеглі, претензій до нього не мають. Після судових дебатів та останнього слова обвинуваченого, судді, повернувшись з нарадчої кімнати, все ж таки ухвалили відновити з'ясування обставин та задоволили клопотання прокурора в частині допиту потерпілих. Справу відклали.
Де ви знаходитесь?
В Йолках.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Трагічна поїздка. Збив трьох пішоходів і одну з них на смерть. Водієві, котрий спричинив летальну Д Т П у Торчині, оголосили вирок. Що цікаво, самі потерпілі просили суворо не карати керманича. Чому, знають наші журналісти.
Ця трагедія сталася у Торчині понад два роки тому. Двоє людей опинилися в лікарні. Одна жінка загинула.
Переходили, машина е, їх збила. Ті зразу попадали, а, а та їхала ще на машині на, на капоті і тут злетіла вже все.
Троє потерпілих. Це ще з нею ж переходили люди?
Мужчина ще один, е, нога там в нього і голова щось е, це, а жінка то ноги добре потрощені, рука, це от і голова.
Я мама водія, я вдома була. Він заїхав до мене, забрав племінницю і поїхав додому. Все. І то дзвонить сестра, що така катастрофа. Нічого не знаю.
А що він каже? Вони...
Вони переходили поза пішохідним переходом. Він не побачив.
Загибла жінка була у темному одязі без світловідбивних елементів. Місцеві тоді розповідали, що компанія пішоходів любила випити. Поза переходом вони ішли чи ні, суддя до уваги не брав. І ось чому.
Посилання захисника про те, що наїзд відбувся поза межами пішохідного переходу, до уваги судом теж не приймається, оскільки, зі слів самого обвинуваченого, що пішоходів він взагалі не бачив, а відчув лише удар, після чого зрозумів, що збив пішоходів, що свідчить про значне перевищення швидкості водієм.
Сам водій чи не одразу після аварії повідомив нам, що його засліпило світло.
Світило світло. І ми за- зразу за тим світлом буквально ми десь появилося. Світло сліпило, це яке освіщає пішохідний перехід. Зразу за пішохідним перехідом, ну, там тінь падає чи що, я не знаю. Появилися силуети просто. І все, я, я теж не встиг нічого зробити.
А їхали ви з якою швидкістю?
Не знаю.
Приблизно.
сто дев'яносто.
Появились зразу, їх не було видно. Все, ми почали тормозити.
Слідчі встановили, що водій їхав зі швидкістю близько сімдесяти кілометрів за годину. У суді потерпілі просили суворо не карати чоловіка, але позбавити його права керувати машиною. Кажуть, він добровільно відшкодував усім завдані збитки. Тож суд першої інстанції присудив йому три з половиною роки тюрми і на три роки позбавили права керувати автівкою. Прокурори вважають, що таке покарання надто м'яке, подали апеляційну скаргу. Кажуть, що до аварії чоловік неодноразово порушував правила дорожнього руху. Мовляв, навіть був випадок, коли відмовився проходити освідування. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Неодноразово сидів у тюрмі, а після того, як вийшов на волю, наробив ґвалту в одній із ковельських шкіл. Чоловік прийшов у навчальний заклад, заглянув у бібліотеку і спробував обікрасти працівницю. То був не єдиний підозрілий чоловік, котрого затримали у школі. Більше розкажуть наші журналісти.
Раніше судимий ковельчанин прийшов до школи, опинився аж на другому поверсі, побачив у бібліотеці на столі жіночу сумку і поцупив звідти гаманець. Бібліотекарка одразу стала кричати, той викинув гаманець і дременув навтьоки. Пояснити поліції, як він потрапив до школи, чому, а головне, що там робив, ковельчанин не зміг. Невже прийшов лише для того, щоб вкрасти у бібліотекарки гаманець? Але що цікаво, того дня директор школи помітив біля навчального закладу невідомих осіб. Як тільки роздався крик бібліотекарки, невідомі стали втікати. Про це розповів директор школи.
Коли він проходив подвір'ям школи, то почув крик бібліотекаря про викрадення грошей, гаманця, телефона. Тоді ж він звернув увагу на двох незнайомих йому осіб, які стояли на відстані близько п'ятнадцяти метрів спиною до нього, які, почувши крик, стали втікати. Наздогнати їх вони не змогли, а тому на прохання потерпілої він викликав працівників поліції.
З якою метою усі вони прийшли на територію школи, так і невідомо. Самого крадія дуже швидко вирахував місцевий поліцейський. По опису здогадався, хто це може бути. Затриманий ковельчанин розповів, що двох інших втікачів він не знає. Мовляв, прийшов до школи сам. У вчиненому зізнався, розкаявся. Тепер чоловік вкотре у СІЗО. Його судять, спілкуватися із журналістами не хоче.
Що ви смієтеся з мене, що що я якийсь об'єкт для прикола? Я ж вам кажу, я не маю бажання з вами розмовляти.
Ковельський суд присудив йому п'ять років ув'язнення. Чоловік захотів зменшити цей термін.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Матвієва в інтересах обвинуваченого залишити без задоволення вирок Ковельського міськрайонного суду Волинської області від сьомого липня дві тисячі двадцять третього року відносно останнього без змін.
До п'ятирічного ув'язнення додали ще два місяці невідбутого покарання за попередній кримінал. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
двадцять дві команди з різних шкіл Луцької територіальної громади впродовж тижня змагались за першість у турнірі з футзалу. І двадцять восьмого лютого визначилась трійка сильніших. Подробиці спортивних баталій у матеріалі Ольги Яцюк.
Уже вдруге цього року команди луцьких шкіл змагаються у футзальному турнірі. Цього разу тривали ігри серед школярів п'ятих-сьомих класів. І охочих поборотись за кубки та гарні призи від фонду Ігоря Палиці тільки разом було ще більше – аж двадцять дві команди. Після ігрових турів у восьми групах до півфіналу сформувалась четвірка сильніших, якими стали школярі чотирнадцятого, двадцять першого, двадцять другого та двадцять п'ятого ліцеїв. На майданчику обласної дитячо-юнацької спортивної школи відбулись фінальні матчі. У грі за третє місце зійшлись команди чотирнадцятого та двадцять першого ліцеїв. Уже на другій хвилині свій перший гол забили школярі чотирнадцятого ліцею. І, не дивлячись на сильний супротив суперника, виграли з рахунком три два. Найкраще у цьому матчі відзначився Артем Андрушак, на рахунку якого два гола. Як зізнається футболіст, минулого разу не змогли виграти груповий етап, а на цей турнір гарно підготувались.
Того разу нам трішки не вдалося дійти, але цього разу були і настанови тренера, і тренувалися, були налаштовані на перемогу, і нам вдалося пройти до третього місця.
Останній матч мав визначити лідера з двох найсильніших команд турніру – луцьких ліцеїв номер двадцять два та двадцять п'ять. Проте за основний час жодній збірній так і не вдалося пробити ворота суперника. І традиційно переможця визначила серія пенальті. Після двох влучань гравців з кожної команди переможний гол забили футболісти двадцять п'ятого ліцею. До цього успіху йшли довго, каже Савелій Лихач. Зазвичай трішки не дотягували, аби стати переможцями.
Це перший раз, що ми зайняли перше місце. Я дуже радий за свою команду. Ні одної поразки, ні, ні одної нічиї, всі виграли з великими рахунками. Тренер нас сказав, що ми сильно грали.
Тож лідером цього турніру стала збірна Луцького ліцею номер двадцять п'ять. Друге місце посіли минулорічні чемпіони школярі Луцького ліцею номер двадцять два, а замкнули трійку кращих футболісти чотирнадцятого ліцею. Не дивлячись на те, що не вдалося цього разу очолити рейтингову таблицю, грою своєї команди двадцять другого ліцею задоволений Олександр Мамотюк. І добре, що є така можливість дітям змагатись.
Дивлячись на ці події, які проходять у нас в країні, йде війна, для дітей розрядка в такий час це дуже добре, ну, що такі проводяться змагання. Переможців нагороджується від фонду Ігоря Палиця. Завжди хороші призи, спортивні інвентар, м'ячі, сітки. Те, що треба для школи, для роботи.
Кубки, медалі та футбольні м'ячі стали гарним подарунком переможцям. Окрім того, організатори відзначили і кращих гравців у різних номінаціях.
В цьому році це вже другі змагання, які організовує фонд Ігоря Палиці тільки разом спільно з департаментом освіти Луцької міської ради. В даному турнірі взяло участь двадцять команд з шкіл Луцької міської територіальної громади. Більшість діток з наших шкіл вже займаються в спортивних секціях, займаються професійно футболом. І саме на таких турнірах вони мають можливість показати себе та показати свої здібності з кращої сторони.
Такі турніри дають змогу дітям не лише проявити свої вміння, а й покращити майстерність. Тому щороку зростає конкуренція між командами освітніх закладів. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Такими подіями означився останній день зими. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі! першого березня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується весняна тепла погода без опадів. На заході хмарно, температура повітря вночі від п'яти до десяти, вдень від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Схід хмарно з проясненнями. Нічна температура від мінус одного до нуля, денна вісім-десять градусів з позначкою плюс. На півночі похмуро, лише в Сумах сонячно. Нічна температура від нуля до чотирьох, денна від семи до дванадцяти градусів вище нуля. На півдні переважно похмуро, в Криму хмарно з проясненнями. Нічна температура від нуля до плюс чотирьох, денна десять-чотирнадцять градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від нуля до плюс п'яти, вдень від дев'яти до тринадцяти градусів з позначкою плюс.